Не знаю, що робити далі в житті. Це питання, воно декілька разів на тиждень приходить зовсім від різних людей. А я, Людмила Хомутовська, психолог, ен ел пі тренер, сьогодні відповім на, на це запитання. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте розберемо, чому це питання стоїть так зараз нагально. Це питання стоїть тоді, як людина втратила ідентичність. Ідентичність: я втратила себе, я не розумію, хто я, я не розумію, що я хочу, і взагалі я не розумію. Це питання говорить про те, що в нашому житті трапилась мінімум переоцінка цінностей, цінностей, максимум це взагалі якийсь дефолт, дефолт особистого характеру, коли ми потерпаємо від якоїсь невдачі, від якогось розчарування, і взагалі те, що було важливо вчора, сьогодні зовсім не важливо. Яким чином